Самий величезний-величезний привіт. Акція сім днів, або як я називаю, промгрупа в магазині А Т Б з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте включно червня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Вмощуйтесь зручніше, щоб не впасти. А, і давайте розпочнемо. Короб для зберігання речей з металевим фіксатором і застібкою. Зараз я відкрию і покажу. Він досить такий функціональний, розмір сорок на тридцять. А, зараз його ціна зі знижкою двісті двадцять дев'ять гривень. Ось в такому світлому кольорі і є в темніших кольорах. Ось, дивіться, відкривається зверху, має замочок і має ось тут ще також віконечко. Тобто, якщо у вас щось зверху зложено, ви можете таким чином відкрити ось це віконечко і звідси дістати все, що вам потрібно. Всередині металевий каркас, тобто тримає досить гарну форму, і збоку є ручка з цієї сторони і з цієї сторони. Це запаски для швабри, є ось такі звичайні, дуже багато різних кольорів. А є ще ось такі, дивіться, як я говорю, з хробачками. Також є в кольорах. Обирайте така, як вам зручніша, яка вам потрібніша. Ціна запаску на швабри із мікрофібри сорок чотири гривні. Будь-яка, або така, або така. Так, тут у нас а, чоловіча футболка з короткими рукавами, сто відсотків бавовна, це досить добре. Розміри йдуть від сорок восьмого по п'ятдесят шостий. І давайте відкриємо. Сіренька є, а є ще а, темно-синя. Ну, давайте сіру відкриємо. Ну що, сама звичайнісінька футболочка. Кишеньки тут нема, деколи буває кишенька. Сама звичайнісінька, добре, що сто відсотків бавовна. Зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень. Минулого разу були підслідники чоловічі, а цього разу жіночі. Досить добре, що є ось така підошва, що не буде ковзати по підлозі. Є чорні, є сірі, оливкові є, бачу, навіть є. Так, ціна підслідників п'ятдесят дві гривні. Ну, я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Рушники – це такі великі рушники, не для обличчя. Ну, може для обличчя, але тіло повитирати можна. Ціна рушника махровий метр сорок на сімдесят, сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Так, привезли постіль. Давайте подивимося, що тут у нас. Комплект постільної білизни. Написано, що зроблено в Україні. Спочатку дивимось на склад, що це у нас таке. А, так, склад поліестер сто відсотків, це недобре. Простирадло два двадцять на два сорок, підковдра два на два п'ятнадцять і дві наволочки для подушки, розмір п'ятдесят на сімдесят. Як бачите, є ось такий колір, трішки кольоровий, ну і, звичайно ж, смужка.
Ціна білизни чотириста шістдесят дев'ять гривень. І знову панами для мадами привезли. Ось такий літній капелюх, є в різних кольорах. Ось такий ще є темно-синій. І як синій, ось такі також є в іншому кольорі. До речі, вони з непоганою знижкою сорок відсотків, сто дев'ятнадцять гривень. Пляжні сумки. Ну, я гадаю, з такими сумками можна навіть зараз ходити ціле літо в магазин АТБ за картопелькою, за овочами. Зараз я відкрию і покажу, який вигляд вона має у розложеному стані. Дуже, дуже багато різних візерунків. Ну що, дійсно, вона така вмістка. Є довгі ручки, можна на плече повісити, і є замочок, тобто закривається. З одної сторони, бачите, з малюнком, а з іншої сторони просто звичайний однотонний принт. Так, ось такий ще принт є світлий. Розмір тридцять вісім на тридцять вісім, сто дев'ять гривень. А тут що у нас таке? Чорне, чорне і ось таке кремове. А, це у нас, мабуть, сумка-бананка. Сама звичайнісінька сумка-бананка має одну кишеньку і ззаду також нічого немає. Ціна сумки-бананки в двох кольорах, чорна і ось така пудрова, сто дев'ять гривень. Капці пляжні, чоловічі. Хоча я бачу, чоловіки ходять і по місту в таких. Є в синьому і ось такому а, темно-зеленому кольорі. Ціна таких капців сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Так, хочу показати вам ось таку, а, хотів сказати, мухобійку, але це, <laughs> це мухобійка на батарейках. Сюди потрібно дві батарейки. Ось сюди вставляєте дві батарейки і <laughs> бігаєте за мухою. Вмикаєте, і вона буде працювати. Не знаю, чи таке а, спрацьовує, але забавки <laughs> з, з, а, з доганялками мух, якщо є вільний час. Ціна такої мухобійки електронної чи електричної. Так, а десь вона тут була. Зі знижкою сорок відсотків, сто гривень. Ці серветки часто привозять а, в АТБ з целюлози десять штук, своя лінія досить гарно вбирають воду. сімдесят п'ять гривень за упаковку десять штук. Скатертина Фрекен Бок. Розмір метр двадцять на метр п'ятдесят. Поки що бачу два кольори. А, ось тут є багато різних кольорів. Так, в наявності чотири кольори.
По двадцять гривень. Дуже незамінима річ, вентилятор ручний, а, працює на ю ес бі, батарейок не потрібно, це також плюс. Як їдете в жаркому тролейбусі, автобусі, він досить вас виручить. Зараз він зі знижкою тридцять відсотків, сто гривень. І ось дивіться, які гарні кольори, поєднання оцих кольорів. Та, в принципі, всі вони красиві. І шнур ю ес бі входить у набір. Пилочки для нігтів в наборі три штуки. тридцять гривень за набір. Навушники бездротові на блютузі. До речі, дуже хороша ціна, сто п'ятдесят дев'ять гривень на такі бездротові навушники, знижка сорок відсотків. Тут у нас краби для волосся у вигляді метеликів, дуже багато різних кольорів. Гарний оцей бірюзовий. Ціна такого крабіка по сімнадцять гривень. Це для тарганів двадцять мілілітрів. Ось такий шприц. двадцять мілілітрів. Це гель такий від тарганів та мурашок. Ціна такого шприца двадцять гривень. Так, і давайте подивимось кухонні ваги. Ось це відкриємо. Максимальне навантаження п'ять кілограмів, висока точність, функція тарування, автоматичне вимкнення, індикація низького заряду батареї, індикація перенавантаження, зручність у використанні. Так, і ну, зараз відкриємо, подивимось. Вони зі знижкою тридцять відсотків двісті сорок дев'ять гривень з пластиковою чашею. Ось такий вигляд вони мають. І ось така ще пластикова чаша. Лампа-нічник для малечі у кімнату. Працює на ю ес бі. Різнокольорові нічні ліхтарі. І настільна лед лампа гнучка, згинається в різні сторони. Так, і давайте відкриємо, подивимось. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Так, дивіться, зверніть увагу, тут є два положення. Вмикаєте одне положення, світиться ось ця лампа зверху і сама тваринка. Хто це? Ціпочка. Тобто світиться дві лампочки. Хочете, можете обрати ось так, ввімкнути тільки одну верхню лампочку. І зауважте, ці п'ятки міняють а, світло. Увімкнули, тут світиться білим, а, лед таким світлим білим кольором. А ось ці ціпочки <laughs> усі міняють колір. Така, можна сказати, світомузика. Дивіться, які гарні брелочки з такими квіточками. Це брелок для ключів. Надзвичайно гарні. Ціна брелочка сорок шість гривень.
Набір столовий туристичний, ложка, виделка та ніж. О, це також непогана штучка, килимок-сидушка розкладний для вулиці. Ось такий він має вигляд у розложеному стані і кольори в асортименті. Килимок-сидушка п'ятдесят п'ять гривень. Так, а це тримач для мобільного телефону а в авто. Міцно тримає телефон із двох боків, також має захист внизу, щоб не впав. А, так, і що? Автоматичне блокування телефону за його розміром. Є ось такі в чорному кольорі та в білому. Ціна сімдесят одна гривня. Так, і привезли сіла лошаді, тепер, а, здається, написали а, сила кінська. Бачите, переклали нарешті. Дикломет для капілярів. Ну, зрештою, тут дуже багато. шістдесят гривень баночка. А це у нас що таке? Стрічка. Для чого? Для ремонту москітної сітки. Ось, дивіться, якщо у вас пошкоджилась а, сітка москітна, можете купити наперед, якщо у вас ще ціла, а, щоб потім не шукати, відремонтувати. Можна придбати ось таку стрічку по тридцять гривень, за тридцять гривень, два метри. Ці губки вже всі знайомі, це меламінові губки в наборі п'ять штук, але з ними треба працювати у рукавицях. Працюють без чистячих засобів, без миючих засобів. Супергубка двадцять три гривні. І знову полиця для взуття на чотири рівня, металева. А це пластик? Чи це метал? Не розберу. Ну це точно метал. Кольори в асортименті зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Бірюзове дмухало. <laughs> А, як воно віяло для а, роздмухування вогню? Скільки вона коштує? Лопатка для вугілля. тридцять гривень. Кольори в асортименті. Тазік. А, є два принта. Ось така полуниця. І ось такі жоржини. І не написано на скільки літрів. сто дев'яносто дев'ять гривень. Надзвичайно класні привезли підставки під гаряче. Подивіться, які гарні літні принти. Розмір п'ятнадцять на двадцять.
вісімдесят гривень. Дивіться, це така посудка, знаєте, як дитяча. Люмінарк, ось таке блюдечко під, під чашечку. Тарілочка п'ятнадцять сантиметрів, сорок вісім гривень. Привезли ось такі порційні салатники з літнім принтом, малюнок усередині, а тут, тут малюнка нема, тільки всередині малюнок. Це також цікаво. Біла, рожева. І ось така жовтенька чи салатова. Майже дванадцять сантиметрів діаметр за ціною вісімдесят гривень. І знову новинка вази. Давайте відкриємо, подивимось. Бачу декілька а, кольорів. Декілька кольорів самої вази. сто дев'ять гривень. Так, один вид ось такий переливається, а друга ось така трішки темна. Тобто два види. Так, наш огляд триває далі. Овочерізка багатофункціональна з друшляком та контейнером. Відкриємо, подивимося, що це за диво таке. А, з друшляком і контейнером. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Так, ось така овочерізка. Зараз я вставлю сюди, що треба вставити. Бачите, от окремо йде друшляк. Друшляк окремо. Ручка прогумована, це досить зручно. Має ніжки. І ось такі насадки. Тобто є різні насадки для, для нарізання овочів. Так, інструкція. І ще всередині йшов ось такий ніж для чистки. Так, ціну я сказав, да? сто сорок дев'ять гривень. Набір ємностей круглих в наборі, якщо я не помиляюсь, раз, два, три, чотири штуки, да? Із кришкою. Кришка також пластикова, все пластикове. Ціна такого набору а, на триста, сімсот, літр сто та літр сімсот п'ятдесят. Да, чотири штуки зі знижкою тридцять п'ять відсотків, сто дев'ять гривень. Це також дуже хороша ціна. Хто хоче, хто планував купити контейнери, зверніть увагу, дуже хороша ціна за чотири контейнери. Ще одне чудо техніки. Щітка електрична для прибирання. Три в одному. Її можна використовувати для плити, для раковини, для ванни, для душової кабіни. Зараз також відкриємо. Добре, що працює від ю ес бі, не від батарейок. Тримач, тримати подалі від дітей, від гарячих поверхонь. Цей прилад не є водонепроникним. Ось так. Давайте відкриємо, подивимось. Зі знижкою тридцять п'ять відсотків, сто п'ятдесят гривень. Вибачаюсь, сто п'ятдесят дев'ять. Так, дивіться, ось така щіточка. Скажу чесно, не знаю, чи добре буде чистити. Мені здається, що воно буде розбризкувати все.
Ну добре, але почистити плитку я би хотів такою щіткою. Так, а ю ес бі такий шнурочок на два нігтя. Це а, ця як і насадка одна, насадка друга і насадка ще одна. Ось такий набір. Відра кольорові, дивіться, всі кольорові, всі кольорові, різні різні. Носика немає, щоб для зручного зливу. Ціна такого відра на шість літрів шістдесят три гривні. Лопата багатофункціональна. Лопата має ось такий чохол на ліпучці. сто вісімдесят дев'ять гривень. Чашка з подвійними стінками. Це досить добра штука. Я дуже задоволений такими чашками. Коли її тримаєш, не гаряче в руки. Це така невеличка. На триста п'ятдесят мілілітрів за ціною сто дев'ятнадцять гривень. Пляшки пластикові, мабуть, хорошої якості. Чому вони такі недешеві? Так, пляшка на шістсот п'ятдесят мілілітрів двісті двадцять дві гривні. Лампа для кемпінгу світодіодна, підвісна. Зараз по п'ятдесят дві гривні. Набір шампурів у чохлі. Застібається на ліпучку, чохол має ручку. В наборі шість штук, сто шістдесят дев'ять гривень. Давайте відкриємось, подивимось на шампури. Дуже зручно мати ось такий чохол. Ну, шампури самі звичайнісінькі, не маленькі, якраз такі, як мають бути. Оприскувач садовий, може комусь стане при нагоді ще. Це також новинка. п'ятдесят гривень. Новинка, світильники садові на сонячній батареї. Ось такі, це все пластик іде. Да, це все пластик. Ціна такої лампи сто п'ять гривень. Ось такий великий оприскувач садовий, може комусь стане при нагоді. На півтори літри сто п'ять гривень. Набір фломастерів з печатками в наборі дванадцять штук п'ятдесят гривень. Магічна водна розмальовка. Це досить круто, просто розмальовуєте а, ось цим фломастером водяним і одразу з'являються кольори на картинці. тридцять шість гривень. Ось таку книжку і мої перші наліпки можна придбати за двадцять п'ять гривень. Є для хлопчиків та є для дівчаток.
Навчалочка, збірник розвивальних завдань на два та три роки. Та ще багато-багато різних книжок в магазині АТБ зараз можна для малечі придбати. Дивіться, нові бульбашки для вашої малечі. Бульбашки, а з тієї сторони, а, дивіться, три а, фломастери, три фломастери. І треба тут щось робити. А що? А, розмалювати крокодила оцього, да? Він же ж не розмальований, але бачу, вони щось, мабуть, вмикається. Мабуть, ще щось і грає та пікає. Ми зустрінемось сьогодні з вами трішки пізніше. Я хочу, щоб у вас сьогодні день був найкращий. Всього вам доброго.